Я пізнаю світ, урок 32, тиждень 4. Тема уроку «Я пізнаю світ» – рослини моєї батьківщини, будова й умови життя рослин. Перегляньте невеличкий відеофрагмент «Квіти моєї батьківщини» з піснею «Мандрівка Україною». Увага!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить.
Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Скажіть мені, будь ласка, до живої чи неживої природи належать рослини? Наведіть приклади живої природи. Наведіть приклади неживої природи. Дуже добре. Пригадайте, як називають науку, що вивчає живу природу. Це географія, історія, біологія чи фізика? Так, це біологія. Прочитаємо з вами невеличкий текст і підкреслимо потрібне слово в дужках. Усе живе, неживе, дихає, живиться, росте, розвивається, дає потомство, реагує на дію подразників, виводить з організму непотрібні речовини. Так, усе живе. Рослини належать до живої, неживої природи. Так, рослини належать до живої природи. Вони мають ознаки, за якими відрізняються від інших організмів. Рослини ведуть прикріплений рухливий спосіб життя. Так, вони ведуть прикріплений спосіб життя. Вони складаються з частин органів. Органи рослини – це корінь, стебло, листок, квітка, плід. Рослини дуже різноманітні за будовою, розмірами, забарвленням, тривалістю життя тощо. І пригадаємо з вами ще з попереднього року, з другого класу, та підпишемо на малюнку назви органів рослини. Отже, внизу в нас, так, це в нас корінь, далі. Це листок, чудово, ось це стебло. На цій в нас лінії що буде записано?
Плід, плоди, так, а тут квітка. Так з вами і запишемо: квітка, плід, стебло, листок, корінь. Дуже добре. Перегляньте невеличкий відеофрагмент умови життя рослин і скажіть, які ж умови потрібні для життя рослин. Увага!
Рослини належать до живої природи. Вони дихають, живляться, виводять з організму непотрібні речовини, реагують на дію подразників, ростуть, розвиваються і дають потомство. Рослини на землі дуже різноманітні, проте всі вони для росту й розвитку потребують певних умов. Що ж потрібно рослинам для життя? Вода. Без води не може жити жодна рослина чи тварина. Рослини вбирають воду з ґрунту за допомогою коренів. Деяким рослинам треба багато води, інші можуть обходитися без неї тривалий час. Ґрунт. З ґрунту рослина разом з водою отримує необхідні їй речовини. Світло й тепло. За браком світла стебла рослин стають тонкими, листки дрібними й блідими. Більшість рослин у холодну пору року припиняють свій ріст. Повітря. Рослини, як і тварини, дихають повітрям. За належних умов рослини добре ростуть і розвиваються.
Отже, скажіть мені, будь ласка, які умови потрібні для життя рослин? Так, потрібні вода, ґрунт, повітря, світло та тепло. Запишіть до таблиці умови життя рослин. Там, де сонечко, запишемо тепло, світло. Там, де хмарка, запишемо повітря. Там, де в нас хмарка з дощем, запишемо вода. І там, де в нас земля, запишемо з вами ґрунт. Запишіть, будь ласка. Дуже добре. Пригадаємо з вами, які існують групи рослин за будовою стебла. Підпишемо з вами світлині. На першій світлині у нас дерево. Це один великий стовбур. На другій світлині Так, на другій світлині в нас кущі, уже невеличкі, такі тоненькі стовбурця, ніби стебла, але стебла в нас уже затвердівші. І на третій світлині трав'янисті рослини. Тут у нас м'якеньке стебло. Підпишіть, будь ласка. Дуже добре. Поміркуйте, за якою ознакою розрізняють листяні та хвойні рослини. Упишіть пропущене. Рослини, дерева й кущі, бувають листяні та хвойні. У рослин листки великі пласкі. Так, у листяних рослин листки великі пласкі. А у яких тоненькі, схожі на голочки? Так, у хвойних рослин тоненькі, схожі на голочки. Листки рослин голочки називають, так, листки хвойних рослин, саме ці голочки називають як? Хвоєю, так. Підготуйте зараз два кольори олівців – червоний та зелений. Прочитаємо з вами і виділимо назви листяних дерев червоним кольором, а хвойних – зеленим. Смерека, ялина. Хвойне дерево – зелений колір. Горобина. Листяне дерево – червоний колір. Акація. Так, це листяне дерево – червоний колір. Ялиця. Хвойне дерево – зелений колір, дуже добре. Каштан. Листяне дерево – червоний колір. Модрина. Так, це в нас хвойне дерево, отже, підкреслюємо зеленим кольором. Береза. Так, листяне дерево червоним, сосна. Хвойне дерево, так, зеленим, тополя. Належить до листяних дерев, так, підкреслюємо червоним кольором, тис. Хвойне, так, підкреслюємо зеленим, дуб. Листяне дерево підкреслюємо червоним, бук. Так, це хвойне дерево підкреслюємо зеленим. Липа. Липа у нас так. <coughs> Липа у нас листяне дерево, підкреслюємо червоним. І клен. Листяне дерево також підкреслюємо червоним кольором. А чи ростуть будь-які із цих перелічених дерев поблизу вашої домівки?
Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Попрацюємо з вами з таким невеличким завданням. Хвилинка математики. Розгляньте зображення та назвіть геометричні фігури, які тут у нас розташовані. Так, це в нас коло, овал, квадрат, шестикутник, трикутник. Так, і тут у нас ялинка, яка складається з трьох трикутничків. Так. Зараз намалюйте дерево ось тут справа за допомогою геометричних фігур. І порахуйте, скільки геометричних фігур ви використали. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Дуже добре, молодці. Прийшов нас час з вами трішечки відпочити і взяти участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби, виконати нейробіку від Бубу. Отже, увага, раунд номер 1.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у першому раунді? Давайте з вами перевіримо. Так, відповідь 50. Увага! Раунд номер 2.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у раунді номер 2? Давайте перевіримо. Відповідь 30. І раунд номер 3. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у третьому раунді? Давайте з вами перевіримо. Так, відповідь 38. Дуже добре, молодці. Прочитайте текст та виконайте завдання після нього. Дуб є найпоширенішим листяним деревом України. Це високе, могутнє дерево з міцними гілками й товстим стовбуром. Глибоке коріння міцно втримує величну рослину в ґрунті. Дуб називають годувальником лісу. Його плодами взимку живляться птахи й тварини. В українців дуб символізує могутність, довговічність і здоров'я. Наші предки завжди шанобливо ставилися до цього дерева. Його листя вишивали на сорочках і рушниках. Скажіть мені, будь ласка, про що йде мова у тексті? Спробуємо з вами попрацювати з текстом як справжні мовознавці. Поставте питання до виділених слів. Міцно, взимку, шанобливо. Міцно. Так, питання як? Взимку. Так, питання коли? Шанобливо.
Так, питання як? Дуже добре. Ви знаєте, що у нас є частина мови, яка незмінна і відповідає на питання як, де, коли. Це прислівники. Отже, слова міцно, взимку, шанобливо є незмінними, і це так належить до прислівників, тобто це частина мови прислівники. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке прислівник, та прочитаємо навчальну одиницю. Прислівник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку дії. Прислівник відповідає на питання як, коли, де, куди, звідки та інші. Наприклад, високо – як, швидко – як, угорі – де, завтра – коли, уночі – коли – це прислівники. І зараз ми саме з вами розглянемо приклади прислівників, які в нас будуть до певного питання. Отже, як, високо, повільно, добре, дзвінко, холодно. Де, угорі, навкруги, ліворуч, далеко, навколо. Коли, узимку, уночі, зранку, учора, завжди. Доберіть свої приклади прислівників, які відповідали б хоча б на одне із цих питань. А тепер давайте з вами спробуємо ще раз відтворити навчальну одиницю. Скажіть мені, будь ласка, що таке прислівник? Дуже добре. Попрацюємо з вами із наступним завданням. В кожному реченні ми підкреслимо дієслова. У дужках поставимо питання до виділених прислівників. Сади цвітуть навесні. Цвітуть – це дієслово, так, ми підкреслюємо двома лініями. Навесні ставляємо питання коли, так, коли навесні. Поле зеленіє навкруги. Зеленіє – це дієслово, ми його підкреслюємо. Питання ставляємо до слова навкруги. Де? Листок кружляє тихо. Так, кружляє – це дієслово. Так, тихо ставляємо питання як? Не забувайте, дієслова, які ми називаємо, ми підкреслюємо двома лініями. Сніг випадає взимку. Так, випадає дієслово, підкреслюємо, коли взимку, так. Урожай збирають восени.
Збираю — це в нас дієслово, підкреслюємо двома лініями. Питання коли до слова восени. Пташка співає дзвінко. Співає дієслово, чудово. Співає як дзвінко. Питання до прислівника дзвінко в нас як. Гора височіє вдалині. Так, височіє – це в нас дієслово. І ставлюємо питання до виділеного прислівника. Височіє де? Вдалині. Закріпимо з вами. Скажіть мені, будь ласка, так що таке прислівник? Назвіть мені будову рослини. Дуже добре, молодці.